Ось цього замордованого кота знайшли на подвір'ї чоловіка сусіди. Один із чоловіків зайшов на подвір'я цього живодера, звільнив кота із клітки, а далі передав волонтерам. Ми приїхали до цього чоловіка, щоб дізнатися, чому він так чинить із тваринами. Відповідний допис із страшним фото та відео з'явився шостого квітня у Фейсбуці. Його опублікувала Юлія Науменко. Дівчина розповідає, що її батько, який живе по сусідству з чоловіком, почув крик тварини. Зайшовши на подвір'я, побачив тварину та звільнив її з клітки.
На території цього будинку в клітці знаходиться закатована тварина. Цей покидьок ловить на ловушку тварин та кидає в свій ставок. Це бачили не раз сусіди. Також цей покидьок розважається стрільбою з карабіну по тваринам, а саме по собакам та сусідським котам. Кожного дня він викидає тварин зі свого ставка, зі своєї дачі в Рованцях. Сьогодні мій батько похилого віку не витримав та забрав капкан клітку.
На щастя, кота вдалося звільнити із клітки та передати волонтерам. Лучанка Олександра одразу зголосилася допомогти та забрала тварину до себе.
Зразу поїхали, ми забрали котика, знайшли, дуже довго шукали ветеринара, але, дякувати Богу, Гліб з Ветпланет погодився. В десятій годині ми завезли, він надав першу медичну допомогу, все необхідне, вкололи уколи, тому що кіт був в шоковому стані, переохолодження в нього було, він був весь мокрий. Потім після того поїхала додому, вигріла його.
Про нелюда, який знущався з беззахисного котика, жінці розповіли сусіди моторошні речі. Каже, що відомо про безліч аналогічних випадків із тваринами, і ця ситуація стала останньою краплею.
Воно, ну, неадекватне, вже не перший раз там пропадають коти, собаки, він стріляє, сусіди все це знають, і я не, ну, не можу якось зрозуміти, чому ніхто про це не говорить. Він почув цього котика і пішов, і забрав, витягнув його в тій котоловці, витягнув з води, з того приватного ставка. Він стріляв з якоїсь зброї, і в собак стріляв, і в сусіда в заборі так само є сліди від куль.
Наша знімальна група поїхала у село Рованці до цього будинку, аби поспілкуватися із чоловіком, однак в оселі нікого не було. Чоловік на наші дзвінки не відповів. Сусіди нам розповіли, що з чоловіком, який, ймовірно, ловить і катує тварин, не спілкуються.
Мову не знайшли, то я вам не спілкуюсь вже п'ять років, якби не спілкуюсь.
Щодо котів та собак, то вони тут, наголошують, зникають часто.
Ну, часто ходять, шукають пропавших. Мене в самого з двора пропала собака овчарка, і кіт пропав того року, ну якби, але ж ну, я ж не можу сказати, що це він. Вчора кіт м'явчав якийсь, а де, що там за кіт, ну. Вчора кіт м'явчав цілий ранок. Не спілкуюся з ним, скажімо так, і не можу особо розказати. Тому я тут п'ять років як побудувався, то у нас ізначально там Ми, як то кажуть, спільної мови не знайшли.
Нині постраждалого котика оглянули ветеринари. Нею опікується волонтерка із міста Ківерці. В Україні жорстоке поводження з тваринами карається криміналом, а саме в'язницею. Довести винуватість чоловіка зможуть лише правоохоронці у суді. Щодо живодера, за справу уже взялася поліція. Нині правоохоронці проводять усі необхідні дії.
Там на території клітка якась, щось таке.
Чоловіка шукають.